В Одесі лунали вибухи, про це повідомили місцеві ЗМІ. Повітряні сили попередили зранку про можливу роботу протиповітряної оборони в області по ворожому дрону. Вночі швидкісна ціль прямувала в сторону Одеси. З півдня існувала загроза застосування балістичного озброєння, також ракетну небезпеку оголошували на Харківщині. На південно-східному напрямку фіксували активність ворожої тактичної авіації.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаємо. Добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги.
Героям слава.
Героям слава.
Е, тривожна ніч, ніби як за зведеннями була в Одесі через е, е, звуки вибухів. Можливо, ви трошки детальніше розкажете, як минула ця ніч, і, можливо, у вас є інформація стосовно того, з чим була пов'язана тривога на тимчасово окупованому Кримському півострові.
Ну, взагалі, ніч, ніч продовжується, і зараз лише пролунав сигнал відбою повітряної тривоги. Зранку сили протиповітряної оборони працюють по знищенню ворожого дрона розвідника, і ми говоримо про те, що дуже активізувалася ворожа розвідка саме в повітрі. Щодня ворог намагається побачити, що у нас там, які зміни можливі відбуваються з критичною, енергетичною інфраструктурою, і вночі намагався атакувати балістику якраз з території тимчасово окупованого Криму. Можливі наслідки цієї атаки будуть повідомлені дещо пізніше. Попередньо це був, як завжди, традиційний «Іскандер-М», можливо, з касетною частиною, тобто ворог максимально використовує саме це озброєння. І, власне, дійсно сьогодні, зараз ці хвилини, лунає сигнал повітряної тривоги в нашому українському Криму, тимчасово окупованому. Є загроза по балістиці, це про те, про що говорить тимчасова окупаційна влада. Можливо, це пов'язано в тому числі з тим, що повітря і небо над нашим Кримом з кожним днем стає все чистіше. І я сподіваюся, так воно і буде. Ну і, власне, традиція. В Одесі лунає тривога, вона стала лунати і в Севастополі одночасно, тому що прокидаємося разом. Севастополь, Одеса разом є Україна. Тому ще раз скажу, що балістика – це на сьогодні є найболючішим питанням для південних теренів нашої держави. І, власне, це те, що, на жаль, сьогодні поки що не перехоплюється. Сподіваюся, наслідки цієї атаки, вони нічної, вони будуть мінімально критичними.
Пане Сергію, напередодні ворог не тримав своїх кораблів у Чорному морі, але натомість в Азовському були зафіксовані чотири кораблі противника. Що ми знаємо, наскільки ворожі кораблі там захищені?
Ну, я думаю, що вони не захищені, і ми це, я думаю, побачимо з певним часом, тому що флотилія надводних морських дронів розвивається в Україні, і, власне, бачимо, що навіть бонові якісь такі загородження для наших дронів не є перешкодою, тому що наші дрони працюють навіть у внутрішніх бухтах, внутрішніх озерах, в тому числі, наприклад, тимчасово окупованого Криму, а тим більше можуть працювати на Азові. Ворог демонструє дійсно свою присутність саме в Азові, намагаються там проводити якісь певні навчання для особового складу.
тому що вважають, що дійсно там безпечніше. Але це питання часу у будь-якому разі. Зараз Новоросійську всі ракетоносії, розвивається активно будівництво бази Очамчира в Абхазії. Ворог там намагається розбудовувати саме сучасну військово-морську базу, тому що розуміє, що поки що там найбезпечніше місце для Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну і, власне, намагається убезпечити також порт Новоросійськ, де знаходяться ракетоносії, як я зазначив. Вони проводять відповідні мінно-вибухові роботи для того, щоб побудувати ці перешкоди для дій, можливих дій сил оборони. Ну і, власне, в Чорному морі бачимо, що такої активності не проявляють і навіть не виходять на чергування.
Пане Сергію, а от дрони, ворожі дрони, скажіть, будь ласка, з чим ви пов'язуєте активізацію росіян, розвідки повітряного простору, та й не тільки, та на Одещині? А чим можна протидіяти, ну, окрім, скажімо, хорошими прикладами цивільної авіації та роботи нашої П П О?
Ну, якщо ми говоримо про активізацію повітряної розвідки ворога, це не є вже якоюсь новиною. Ворог активно працює поспіль кілька тижнів. Зрозуміло, чому намагається знайти шпаринку в наших, в наших силах оборони, протиповітряній обороні, перш за все, звичайно, намагається слідкувати за енергетичною інфраструктурою, аби наносити саме ракетні удари. І, власне, зараз також намагається атакувати портову та припортову інфраструктуру. Ну, зрозуміло, тому що активізація бойових дій на сході, на півдні, на півночі нашої держави по всій лінії бойового зіткнення вимагають від ворога, скажімо так, підтримки таких же активних дій, терористичних, перш за все, дій і в нашому умовному, звичайно, тилу. Тобто все це пов'язує якраз з цією активізацією і тим, що ворог сьогодні, ви бачите, намагається вирішувати питання так званого перемир'я, і ця ситуація, вона активізується. Чим більше таких активних дій на фронті, в тилу, тим більше ворог говорить саме у цьому контексті. Тому ситуація є доволі складною, але вона, як бачите, контрольована в будь-якому разі. Знову сигнал повітряної тривоги. Так що для нас це не новина. Але треба віддати належне силам П П О якраз на, на півдні по роботі е, щодо розвіддронів.
Угу.
Фактично кожного дня повітряне командування «Південь» знищує ворожі дрони, не лише розвідники і ударники в тому числі, але роботи достатньо, тому що ми розуміємо, необхідно підкріплення озброєння відповідно від союзників. Ми говоримо про зенітно-ракетні комплекси малої та середньої дальності. І, власне, знаєте, що в небі Одеси, Одеського району, Одеської області дуже активно працює легка авіація, яка якраз і знищує ці ворожі дрони як один з інструментів для захисту нашого неба. Я кажу про літаки, наприклад, Як п'ятдесят два.
Пане Сергію, що ви можете сказати про ситуацію зараз на лівобережжі Херсонщини? Наскільки там продовжуються спроби ворога проривати наші рубежі?
Що стосується Придніпровського напрямку, то ворог проводить, відповідно, ну, як мінімум кілька штурмових дій на день. Наших позицій наші морпіхи не полишили. Є активізація атак, атакувальних дій ворога на Дніпровських островах. Там теж надзвичайно складна ситуація. Ворог доволі активно проводить ці свої бойові дії. Триває контрбатарейна боротьба як основний вид вогневого контакту. Ну і, власне, мале повітря все-таки більше за нами. Я кажу про використання дронів, перш за все еф пі ві. Не даємо ворогу просунутися, не даємо активізуватися так, наскільки б йому це хотілося. Але ситуація виглядає досить таки тривожною, звичайно, є складною, але поки що позиції наші тримаються. Ну і ворог намагається атакувати, в тому числі з району Олешок, Козачі Лагері. Тобто ми бачимо, що цей процес бойової роботи, він тут триває доволі таки активний.
Так, ну що ж, дякуємо, що поділилися інформацією. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.